Яке відбулося 11 грудня поточного року. На засіданні комісії розглядалось два питання порядку денного. Питання перше – це про визнання обраним депутатом Вінницької міської ради 6-го скликання в багатомандатному виборчому окрузі в порядку черговості.
Дмитро Анатолійович, одну хвилину. Хтось вас, суфльор хтось включив. Продовжуйте, будь ласка.
Перше питання про визнання обраним депутатом Вінницької міської ради 6-го скликання в багатомандатному виборчому окрузі в порядку черговості Легезу Олега Вячеславовича за виборчим списком Вінницької міської організації політичної партії «Удар. Український демократичний альянс за реформи» Віталія Кличка. По даному питанню було прийнято постанову міської виборчої комісії від 11 грудня 2012 року номер 472. Друге питання про реєстрацію Легези Олега Вячеславовича, депутата Вінницької міської ради 6-го скликання. По другому питанню порядку денного міської виборчої комісії було прийнято постанову від 11 грудня 2012 року номер 473, яку я зараз зачитаю. Постанова про реєстрацію депутата Вінницької міської ради Легези Олега Вячеславовича, обраного на виборах депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів 31 жовтня 2010 року в порядку черговості в багатомандатному виборчому окрузі. Відповідно до статей 80-81 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, статей 46-49 Закону України про місцеве самоврядування, статті 4 частини 4 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад. На підставі протоколу Вінницької міської виборчої комісії Вінницької області про результати виборів депутатів Вінницької міської ради в багатомандатному виборчому окрузі від 5 листопада 2010 року, керуючись статтями 19, 20, 25 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, Вінницька міська виборча комісія Вінницької області постановляє зареєструвати депутата Вінницької міської ради, обраного на виборах депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів 31 жовтня 2010 року в порядку черговості за списком Вінницької міської організації політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка в багатомандатному виборчому окрузі. Легезу Олега Вячеславовича, 1973 року народження, освіта середня спеціальна, приватний підприємець, проживає в місті Вінниця. Член політичної партії «Удар», включений до виборчого списку Вінницької міської організації політичної партії «Удар» під номером 4. Видати зареєстрованому депутату Вінницької міської ради посвідчення установленого зразка, дану постанову оприлюднити на найближчій сесії Вінницької міської ради. Голова комісії Шевчук, секретар комісії Рогановська. З моменту оголошення даної постанови новообраний депутат Вінницької міської ради 6-го скликання Легеза Олег Вячеславович вступає в свої повноваження. Прошу привітати його.
А також, шановні колеги, дозвольте мені вручити посвідчення депутата.